Як зберегти ментальне здоров'я під час війни? Закохайтеся. Це не просто слова «лягай раніше спати, раніше вставай». Ні, це не слова. Якщо ви не скажете, що мені тут погано, ніхто про це не дізнається. Це що? Геноцид. Вони наче ставлять перед собою мету, щоб ви так само були зневірені в життя, як вони. Вау-вау, сигнал, є проблема. Від кожної поганої інформації ми втрачаємо енергію. Що робити в цій ситуації? Всім спасибо, всі свободні. <laughs> Боже, я перекладу. Вітаю вас! Це канал Я Єдина. І я Оксана Диптан, практикуючий гештальт терапевт. І сьогодні будемо з вами розмовляти, як зберегти ментальне здоров'я під час війни. Ментальне здоров'я – це наше розуміння, наша адекватність, наша працездатність. Ментальне здоров'я відповідає за всі наші мрії, за всі наші цілі, за всі наші задачі, за всі наші дії. Ну, максимально про все, що ми робимо, відповідає ментальне здоров'я. Ментальне здоров'я складається із енергій. Це емоційна енергія, інтелектуальна енергія, фізична енергія, духовна енергія. І ми кажемо вітальна енергія – це наша життєва енергія, яка є. 5 енергій. Кожен з нас перебуває в неймовірно потужному тиску воєнних дій на нашій території. Коли я кажу про війну, я тремчу і зжимаюсь. І в цю хвилину я втрачаю що? Емоційну енергію, і я втрачаю свою вітальну енергію, енергію життя. Тому як зберегтись нам в цю хвилину, в цей період воєнних дій? Є декілька важливих кроків для збереження ментального здоров'я під час війни. Перше – це інформаційна гігієна. Ставте собі час, ставте собі період, в який ви продивляєтесь новини, які новини ви дивитесь. Будь ласка, зробіть все таким чином, щоб інформація, яку ви здобуваєте, ні в якому разі вона вас не розрушала. Від кожної поганої інформації ми втрачаємо енергію. Друге, що дуже важливо, це сон. За ці 1,5 роки наш ворог, як правило, робить атаку в які години? В 3 години ночі, в 4 години ночі, в 5 годин ранку. Це що? Геноцид. В ту хвилину, коли людський мозок повинен відпочивати, нас що роблять? Пробуджують. І це перший крок до невротичного розладу. Коли ви навмисно самі собі ворог, і ви не вкладаєте своє тіло спати до 11 години, ви що робите? Ви не даєте йому виспатись, тому що за цілий день ми отримуємо більше 10 тисяч терабайт інформації. Наш мозок потребує сну для чого? Для того, щоб переформувати всю інформацію, яку він отримав. Це не просто слова «лягай раніше спати, раніше вставай». Ні, це не слова. Це дійсно так працює. Якщо ви хочете, щоб ви були сконцентровані, вам треба обов'язково висипатися. Пункт третій. Не переїдайте. Не переїдайте не тому, що це погано, чи це ви наберете вагу, чи це засуджується суспільством. Ні, це збереження свого здоров'я. Тому що якщо ви за одну хвилину накидаєте в своє тіло все можливе, що ви знайшли у холодильнику чи знайшли під рукою, в ту хвилину ваш організм начебто сходить з глузду. І він не розуміє, що перше він повинен розщепити. І для організму це стрес, і для організму це вау-вау сигнал, по-перше, що є проблема, і він кидає всі свої сили на порятунок тіла і на переробку того, що ви з'їли. Якщо ви зберігаєте ментальне здоров'я, якщо ви його накопичуєте, якщо ви накопичуєте енергію. Алкоголь ні в якому разі. Дуже багато з вас вважає, що алкоголь – це кращий антидепресант, але я вам хочу сказати, це найбільший депресант. Як ви думаєте, чому в перші дні війни було закрито продаж алкоголю? Да щоб ніхто з українців не з'їхав з глузду. По-перше, під дією алкоголя і зрив нервової системи – це так, один крок до цього. Якщо ми кажемо про свій стан в алкогольному сп'янінні, то це теж така сміливість, знімаються всі можливі і неможливі заборони, розумієте? Але згадайте свої відчуття на ранок після гарної вечірки, розумієте? І це і є дуже великий відтік нашої енергії. Тому в період стресових процесів треба запобігати алкоголю. П'ятий пункт, про що ми повинні дбати обов'язково в період воєнних дій. На цей час кожен з вас має мати, прям має мати мрію, свою малесеньку мрію, до якої він йде. Так, на цей час дуже тяжко, дуже навіть неможливо, я б сказала би, мріяти великими кроками, але мета обов'язково повинна бути. Кожен з нас повинен пам'ятати, що ми дуже на цей час вразливі. Дуже тяжко в такому стані знаходитись з людьми, які завжди не знедоволені, критикують, які діляться лише поганими новинами, які не бачать просвіту і які намагаються Заряджати нас своїм негативом. Тому, якщо вам десь в якомусь колі погано, не соромтесь, встаєте і йдете. І для себе внутрішньо кажете: всім дякую, далі, далі без мене. Дуже важливо присвоїти собі свої особисті кордони і не соромитись про них заявляти. Якщо ви не скажете, що мені тут погано, ніхто про це не дізнається. Ці всі поради виглядають дуже егоїстично, але для того, щоб ви ні в якому разі не захворіли на синдром того, хто вижив, обов'язково треба робити щось для когось. Ви можете зібрати речі, ви можете зібрати іграшки, ви можете зібрати книги для людей-переселенців, ви можете донатити. І це завжди буде таким приємним балансом, коли ви робите і для себе щось, і для когось. А який саме крок вам допоміг? Мені буде дуже цікаво. Діліться зі мною у коментарях. І не забудьте підписатися на наш канал, тому що тут дуже відверто і дуже корисно. Що робити, якщо поставив своє життя на паузу? Щоб вийти з паузи, треба робити маленькі кроки. І перший крок – це вийти з вашої оселі. І якщо ви довгий час знаходитесь у постілі і довгий час ходите і пересуваєтесь по своїй квартирі у піжамі, перше, що зробіть, зніміть піжаму. Зробіть гарний вигляд. Починайте кохати себе, починайте піклуватися про себе. Якщо ви просто на ходу перекуси робите, а може ви їсте в постілі, у цю хвилину дійсно зробіть крок для себе. Зробіть гарну сервіровку, накладіть собі їжу, гарнесенько поїжте, зробіть щось, якісь маленькі кроки повинні бути. І крок за кроком ви побачите, що тіло ваше скаже вам дякую, і ви почнете рухатись. Но рухайтесь в тому напрямку, де ви будете розуміти, що є життя. Тому що коли ви на паузі, вам здається, що весь світ зупинився. А це не так. А це ще дуже круте таке побажання – закохайтеся. Виходьте в світ і закохайтеся в природу, закохайтеся в людину, закохайтеся в роботу, закохайтеся в якийсь процес, щоб вас драйвило. Це буде саме найкраще, саме потужний такий примусовий варіант продовжувати життя. Що робити, якщо моє близьке оточення песимістично налаштоване? Дуже актуальне питання, і на цей час одні люди бачать можливості, інші бачать прірву. Вони начебто не бачать виходу, вони втратили віру в майбутнє. І вони своєю зневірою живуть, і свою зневіру вони дарують направо і наліво. І саме головне, вони начебто ставлять перед собою мету, щоб ви так само мислили, щоб ви так само були зневірені в життя, як вони. Що робити в цій ситуації? Ну, по-перше, це є маніпуляційні кроки. Тому, якщо ваше оточення завжди вам каже про те, що все погано, все пропало, все майбутнього немає, все останнє. Що ви можете робити? Одне – погоджуватися з ними. Дуже багато з вас, напевно, здивувались такій відповіді. Але я дуже буду вам вдячна, якщо ви мені потім в коментарях, коли ви застосуєте цей метод, мені в коментарях напишете: «Оксана, це працює». Воно дійсно працює, тому що коли ви намагаєтесь їх переконати, ви втрачаєте свою енергію, а вони в цю хвилину наповнюються. Тому, будь ласка, бережіть своє ментальне здоров'я, бережіть свою енергію. І воно вам не потрібно. Якщо люди так мислять, ви можете чесно і відверто сказати: я чую твою думку, але моя думка інша. Не намагайтеся в цьому стані когось переконати. Просто кажіть: я чую тебе, я розумію тебе, я підтримую тебе, але моя думка інша. І все. Як пояснити дитині, чому мама плаче? Дуже велика помилка родини, коли матуся демонструє дитині когнитивний дисонанс, коли матуся вся в сльозах, тремтить, і коли дитина питає: мама, що трапилось? А вона каже: ні, синок, все, все добре. Дитина не розуміє, що відбувається. Він бачить, що з матусею щось не так, але мама каже йому: все добре. Тому якщо ви плачете, тому що вам боляче, що вам сумно, чи будь-який процес з вами трапляється, обов'язково дитині скажіть: так, матуся сумує і матуся плаче, матусі зараз зле. І дитина вас зрозуміє, і дитина буде навчатися емпатії, і дитина буде навчатися вас жаліти. І це дуже важливий процес у житті, коли дитина розуміє почуття. Це емоційний інтелект. Таким чином ви його розвиваєте у дитині. Бережіть своє ментальне здоров'я, підписуйтесь на наш канал, чекаю ваших коментарів. До зустрічі!